Гетманцев. Пане Данило, давайте вас долучимо до нашої... Гетманцев, перепрошую, долучимо до нашої розмови. Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Данило, ну ви чули фрагмент цієї дискусії. Ми хотіли з вами взагалі про гральний бізнес поговорити, але, можливо, вам є що додати до дискусії пана Василя і пана Олексія, так, щодо ось цих фінансування військових програм, так, і, ну, відповідно, за рахунок коштів місцевих бюджетів, які раніше були в місцевих бюджетах, тепер вони повернулися в центральний бюджет, але є питання, що не доходить це до військових або не завжди доходить. От, так.
Я, дивіться, при всій повазі к колегам, я не бачу тут дискусії. Є е, кошти, які е, отримували в двадцять третьому — двадцять другому роках місцеві бюджету у зв'язку з підвищенням бойових. Це кошти, які вони отримували не у зв'язку з якимись інвестиціями в інфраструктуру, залученням бізнесу чи якимось розвитком. Вони отримували ці кошти, тому що у нас в країні війна. І сталася така аномалія, що на війні почали заробляти е, в місцевий бюджет. Ну, я це говорю з певним е, умовами.
Сарказм.
Да. Е, і цього абсолютно не повинно бути. Тому було правильно прийнято рішення, відповідно до якого кошти вилучалися до державного бюджету, і з державного бюджету вони повністю не йдуть на оборону зараз. Я не знаю те, про що говорять колеги, що вони не доходять. Чому? Хто сказав, що вони не доходять? Чому вони не доходять? Якщо ми спілкуємося з е, командирами тих чи інших бригад, то до хтось задоволений поставками дронів, хтось не задоволений поставками дронів. І це питання забезпечення Міністерством оборони та Генеральним штабом, яке не залежить від місцевого П Д Ф О. І, а те, що місцеве П Д Ф О не повинно розподілятися місцевими органами виконавчої, вибачте, самоврядування, виходячи з феодальних принципів, з, з домовленостями з військовими частинами, військова частина платить, а я їй відкатую тридцять відсотків. Ну це ж очевидні речі. І те, що органи місцевого самоврядування не повинні фінансувати оборону і безпеку, це ж очевидні речі, які закладені в Конституції. Що ми зараз говоримо? В дискусії нема взагалі.
Угу. Ну, ви знаєте, пане Данило, в мене на Оболоні озеленення продовжується.
Угу.
Тобто висаджують нові дерева вздовж там, там де раніше окопи були. Я думав, це припинить.
А ви за кого голосували на Оболоні під час виборів мера?
Я вже не пам'ятаю, якщо чесно.
Так, а ви, а ви згадайте і задайте питання тому, за кого ви голосували. Бо це питання точно, точно не до Верховної Ради, і це питання точно не до Кабінету Міністрів.
Я, здається, не... Да, да. А пане Данило, давайте до грального бізнесу.
До... Так.
Важлива тема, вона зараз несеться по всім соцмережам, всі її коментують і важливо розібратися в реальності, що відбувається.
Так, Комітет Ради підтримав законопроєкт, який посилює контроль за гральним бізнесом та ліквідовує комісію з регулювання азартних ігор. Серед іншого, законопроектом пропонується посилення вимог до реклами азартних ігор, зокрема її заборона в інтернеті, а також обмеження можливості зловживання спонсорством для прикриття реклами. За порушення пропонується збільшити штраф з трьохсот до ста мінімальних заробітних плат, за повторне порушення анулювати ліцензії організатора азартних ігор. Ну і, власне, нагадуємо, що за даними Нацбанку, минулоріч українці щодня програвали в онлайн-казино близько чотирьохсот мільйонів гривень, це понад дванадцять мільярдів гривень на місяць. Серед гравців окремий відсоток становлять військові, які є в групі ризику через високі заробітні плати та психологічні е, травми. Військовий Павло Петриченко створив навіть петицію, який закликав президента ініціювати законопроект, який закриє військовим доступ до онлайн-казино на час воєнного стану. Тож, пане е, Данило, можливо, у вас є якась інформація, скільки грошей в казино програвали саме військові? І, в принципі, стосовно цієї всієї історії, чи потрібно заборонити нам онлайн-казино на період, можливо, воєнного стану, чи, не знаю, в цілому?
Дивіться, декілька тез. Перше, заборонити неможливо. Неможливо. Не онлайн-казино, не наземний гральний бізнес. Через це проходили велика кількість країн світу, від Сполучених Штатів, Іспанії, ну, велика кількість, повірте мені, я фахово знаюся на цьому питанні. В жодному випадку це не призводило до фактичної заборони з одного боку. Це лише породжувало проблеми з корупцією. І, до речі, згадайте, будь ласка, до дев'ятнадцятого року те, що було в Україні, коли ми їхали з вами вулицями міст, і вони всі світилися цими гральними автоматами, не було де яблуку впасти. Але все було заборонено. Але, але все було заборонено. Тому жодна заборона жо-, ніколи в історії не призводила до фактичного припинення грального бізнесу, а робити те, що робимо ми.
Так а що робити?
Якщо ви звернете увагу на роботу нашого комітету, то ви побачите, що якщо в двадцять другому році гральний бізнес сплатив до державного бюджету сімсот сорок мільйонів за весь рік, то в двадцять третьому році він сплатив вже десять і чотири десятих мільярди. десять і чотири десятих мільярди. Якщо ми порівняємо березень двадцять третього року до березня двадцять четвертого року, це вже свіжі цифри, то в березні двадцять четвертого року в чотири рази бюджет отримав більше. В чотири рази бюджет отримав більше. За один місяць отримав два мільярди гривень надходжень. Це ці всі гроші, які йдуть на армію. І е, це говорить про те, що детінізація грального бізнесу відбувається. Це поступовий процес, але процес, який йде в нас дуже динамічно. І дійсно для подальшої детінізації необхідним є прийняття тих законопроєктів, які ми вчора рекомендували, ну, один з них ми вчора рекомендували на комітеті. Хочу, хочу звернути вашу увагу, що це не якийсь новий документ, це, цей документ був доопрацьований, був вже рекомендований комітетом два місяці тому про ліквідацію КРАЇЛ, і він був лише доповнений.
Що таке КРАЇЛ? Поясніть глядачам, будь ласка, пане Данило.
Це комісія, яка здійснює державне регулювання цього ринку. І, власне, він був просто доповнений деякими положеннями, про які ви щойно згадали, там обмеження щодо реклами, обмеження щодо ділової репутації.
Інші обмеження, обмеження щодо здійснення діяльності, наприклад, на території Білорусі, бо у нас досі такого обмеження немає на рівні закону. Тобто це додаткові положення, якими ми пропонуємо доповнити законопроект, і проти яких дійсно виступає сьогодні бізнес гральний, але я думаю, що народним депутатам вистачить мудрості, аби не виступати проти цього законопроекту, який спрямований на забезпечення надходжень до державного бюджету і на здоров'я суспільства у війну.
Панове, я, я тут трошки хочу повернутися до першого запитання Олі. Вона, ну і по інтернету, да, що всіх обурило? Що великі гроші фігурують, от ходять по інтернету, що начебто програють військові. І тому хотілося б у вас запитати, пане Данило, чи є, чи маєте ви дані, статистику, можливо, да, скільки грошей в казино програють саме військові? Бо, можливо, стали вони більше податків платити, тому що люди почали більше програвати там і більше грати в це. І ігроманія поширюється в нас.
Безперечно, безперечно, це, цю статистику не веде, бо питання ніхто не веде, бо питання е, лудоманії військових – це не питання професії, це частина великого питання, великої проблеми, яка існує в цілому в суспільстві, до речі, не тільки в Україні. І е, дійсно, в, ми з вами бачимо навіть з, з того, що вийшло зараз з тіні, е, обсяги це ці е, немалі. І ми розуміємо з вами, що оці всі податки десять, десять і чотири мільярди – це всі, всі податки, які сплачені людьми, які програли. І давайте будемо відверті також, давайте будемо відверті також, виграє завжди казино.
Або виграли.
Да?
Ага.
Ну, ми ж не діти з вами, правда ж?
Угу. Тобто це обман все, да?
Тому якщо б казино, якщо б казино не вигравало, то, напевно, не було б такого, не було б такого бізнесу.
Угу.
Тому, тому е, маємо бути, маємо бути відверті з вами. І, е, власне, от е, ці обмеження, про які ми зараз говоримо, вони повинні зробити цей ринок ще більш цивілізованим і ввести його в ті рамки, які б не задавали, не, не
Угу. Угу.
А які обмеження?
завдавали суспільству.
Які обмеження, пане Данило? Є якісь обмеження, які можуть ем, припинити лудоманію серед військових? Бо я слухав військових, вони кажуть, що це в них такий антистрес. Тобто вони просто відключаються, коли особливо ротації є, ще щось. І ну от просто о, від реальності йдуть, скажімо так.
Дивіться, я вам поясню, я вам поясню, поясню, дивіться, які обмеження, які обмеження?
Да.
Ми говоримо з вами про обмеження щодо реклами. Да? Ми забороняємо навіть спонсорство, не тільки пряму рекламу. Забороняємо спонсорство. Ми вводимо правовий режим реклами гральних закладів в такий самий, який існує для сигарет, для тютюну. Потім щодо певних обмежень, які стосуються гри, ми передбачаємо можливість блокування певних транзакцій з банківських карток, якщо вони за відповідними кодами перевищують ту чи іншу суму, яку повинні визначати вже регулятор, а не закон. Ми, ми передбачаємо блокування сайтів. Я вам хочу зазначити статистику, яка звучала на комітеті від Мінцифри. У нас сьогодні в Україні послуги з гри азартної надають більше тисячі, більше тисячі сайтів, а ліцензованих з них лише сімнадцять. А заборонити жоден вони не можуть, бо там десь не хочуть, десь у них е, є проблеми процесу, процесуальні, процедурні е, проблеми з повноваженнями, які ми зараз усуваємо.
Угу.
Тому, дивіться, чуда не буде, ніхто завтра не прокинеться в країні, де е, е, гральний бізнес е, буде сплачувати великі податки і ніхто не буде програвати. Але, але з іншого боку, точно цей бізнес буде працювати в межах цивілізованих.
Угу. В нашій студії Василь Мокан, ваш колега, народний обранець міжфракційного об'єднання «Розумна політика».
Пане Василю,
У вас, я так розумію, коментар чи запитання до пана Данила?
У мене питання. Добрий день, Данило Олександрович.
Да.
Вітаю. Я, користуючись нагодою і тематикою, яку ми обговорюємо, хотів би, скажімо так, ще одна, одну сферу згадати, яка зараз перебуває повністю в тіні.
Привіт, привіт.
Мова йде про ринок криптовалюти. У двадцятому році ми ухвалили закон про віртуальні активи, і фінансовий комітет мав суміжний закон ухвалити про податкову базу, фактично оподаткування транзакцій, і цього ще досі не відбулося. А за аналогом так званих граль... залів гральних автоматів, які дуже давно, пам'ятаєте, були в такому прихованому вигляді, існує цілі мережі і так званих обмінних пунктів, які проводять безліч щоденних транзакцій з криптовалютою, і вони не оподатковуються.
Угу.
Навіть військовий збір не е, знімається, який би могла йти на Збройні Сили України.
і курс обміну там невигідний, якщо чесно.
Відповідно, Відповідно, питання, коли у комітету до цього дійдуть руки, тому що це також сфера наповнення бюджету і детінізації ринку, який існує.
Дякую за запитання. Я не хочу нікого шокувати, але е, операції з криптовалютами, е, в, як, якщо ви розумієте, про що це переведення з фіат, вони вже оподатковуються. Якщо у вас є криптовалюта, ви її продаєте, то з цієї суми ви вже повинні заплатити податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, як з будь-якого доходу, який ви отримаєте. І в тому законопроекті, який на сьогодні розглядається в комітеті, дійсно, ми очікували відповідний законопроект від уряду півтора року і від Нацкомісії з цінних паперів. Вони не спромоглися його подати. Ми подали самі, наш колега Сова подав цей законопроект. І зараз він розглядається в консультаціях з Міжнародним валютним фондом, з іншими колегами. Ми не будемо зволікати з ним, але там нічого не змінюється.
Там щодо оподаткування ті самі вісімнадцять відсотків П Д Ф О і той самий військовий збір, який є. Бо ми категорично проти надавати пільги криптовалютчикам. Це не та сфера, яка створює додану вартість, робочі місця. Це просто певні, певний вид спекуляцій. Вони не, не є такими поганими, ми, ми не проти них, але вони повинні сплачувати звичайну ставку податку.
До речі, Україна на п'ятому місці у світі.
Данило Олександрович, я вам запелюю, я вам просто до відома доведу. У мене знайомий заради експерименту нещодавно тут прямо у центрі Києва зайшов в обмінник, так званий, і сказав, що я хочу продати криптовалюту, ви нам якийсь документ дасте, хоча б якийсь папірчик підтвердження. Ні, не дамо, тому що вона проходить у тіньовому режимі, і ніхто з цього не сплачує податки, тим більше, що стосується фізичних осіб. Більше того, я вам скажу, що я як фізособа звертався в податкову службу з таким питанням, як у нас оподатковується ринок криптовалют. На що вони першим пунктом звернули увагу, що у нас відсутній профільний закон, а, ри-, а закон про віртуальні активи не набув чинності без суміжного закону вашого комітету. Тому дійсно ви згадали про Ем Ве Еф, це дійсно, скажімо так, питання комунікації з ним і певні зобов'язання, які ми на себе взяли. Я сподіваюся, що це відбудеться якнайшвидше. Тут треба також наводити порядок.
Да. Україна на п'ятому місці за кількістю біткоїнів у світі.
Да, дякую. Дивіться, дивіться, ну я, я все ж таки відреагую, я все ж таки відреагую. Дивіться, тіньовий ринок, тіньовий ринок дійсно існує і дійсно існує щодо криптовалют.
Так, будь ласка.
Ви як представник партії влади е, разом зі мною можете е, зайнятися цією сферою і протидіяти цьому тіньовому ринку, як ми це робимо в себе на комітеті, бо він існує не тільки в криптовалюті, він існує і в тютюні, він існує і в інших сферах, і взагалі економіка України є за своєю рівнем тіні найбільшою на сьогодні в Європі. Тому, власне, це є проблема, але це не означає, що ці операції не обкладаються. Якщо ви придбаєте нелегальну безакцизну пачку тютюну, це ж не означає, що ці операція не обкладається. Це означає, що є злочинець, який вам її продає, а ви погоджуєтеся з ним, власне, приймати участь в цій діяльності, спрямованій на ухилення від оподаткування, придбаючи не безакцизний тютюн. Так само і з криптовалютами. Але я ж не сперечаюся, дійсно законопроект є і він буде прийнятий.
Угу.
Угу. Пане Олексію.
Пане Олексію.
Да, доброго дня, пане Данило.
Доброго.
Дивіться, я перш за все відзначу те, що я розділяю вашу позицію відносно того, що на ринок грального бізнесу потрібно було легалізовувати. Це абсолютно очевидно, тому що а, тільки те, що в законному полі, воно можна регуль...
регулювати, в тому числі і по питанню лудоманії. До речі, такого навіть захворювання МОЗ ще не, не зреалізував, тільки можна в Google подивитися, що це таке, тому там завдання до відповідного міністерства також є. Ну і відповідно всі обмеження можна покласти, регулювати, ну і найголовніше, що, звичайно, отримувати податки. Я дійсно читав про цю, ну, величезну суму, яка була цього року сплачена, точніше минулого року, да, двадцять третього, десять мільярдів гривень податків від легальних суб'єктів грального бізнесу. Це дуже багато, направду, від а, молодого бізнесу, який тільки недавно буквально створився. Вот. А, але є нюанси. Але є нюанси.
Але заробили сто сорок чотири мільярди, судячи з даних ен бе у.
Дивіться, є, є, є нюанси, про які що сказав пан Данило, але, мабуть, не, десь не до зробив певний акцент, як на мене. дев'яносто відсотків цього бізнесу, який в онлайні, це нелегальний бізнес. От у чому справа. А в нашому ЗМІ а, змінюють акценти, кажучи, що а, онлайн-сегмент грального бізнесу – це погано. Ні. Онлайн-сегмент грального бізнесу, він такий самий дієвий, як і офлайн-сегмент. Просто потрібно краще нашим правоохоронним органам боротися з нелегальними казино, яких величезна кількість, відповідно, в інтернеті. Питання ж не в тому, скільки обсяг обороту легальних казино. Питання в тому, який обсяг роботи нелегальних казино. А це все криміналітет, це все корупція і це все російський вплив, тому що там бенефіціари здебільшого з Російської Федерації, які і гроші виводять з країни, і тут підкупом і корупцією займаються.
О!
Тому, ну, потрібно дуже вірно розставляти акценти і всіх під одну гребенку, не гребсті. І, і тепер запитання, пане Данило. А, я е, читав ще законопроект, коли на стадії його прийняття, і в ефірах публічно говорив про те, що, як на мене, як керівник Асоціації органів місцевого самоврядування, має бути акцент зроблений саме на офлайн-казино. Да? Тобто саме на створення казино чотири п'ять зірок, отримання ліцензій, тому що це мультиплікативний ефект. Біля них створюються ресторани, суміжний бізнес, розвивається інфраструктура. І це дає податки, місцеві податки, ну, які також є куди направду на місцях
Угу.
Це для багатих людей вже,
витрачати. Да, а зараз,
Так.
е, а якщо вони в нас є.
ну, а зараз сьогоднішній закон, він не має, в принципі, додаткових пільг, на превеликий жаль, для будівництва офлайн-казино.
Угу.
А ті пільги, які зараз там є, вони не зреалізовані.
Пане Олексію.
Нагадаю, що жодного п'ятизіркового казино з моменту запущення
О,
У нас,
закону в Україні
будь ласка.
да, да, немає, немає,
побудовано не було.
Пане Олексію, я знаю, що пана Данила маємо вже відпускати.
немає, правда.
Пане Данило, будь ласка, коротко вам відповідь, да, щоб ми не затримували.
Так, дивіться, ну, е, насправді я говорив якраз про це, про нелегальне е, онлайн-казино, і ми, я говорив про тисячу сайтів,
Да.
Да, да.
які надають ці послуги, з яких сімнадцять тільки ліцензовані. І якраз в нашому законопроекті е, і є механізм блокування таких сайтів. Е, і, і це і є черговим кроком, спрямованим на те, щоб зробити ринок цивілізованим, тому ми це розуміємо, ми над цим працюємо.
А найбільші гравці ринку, вони українські чи вони там і російські теж є?
Щодо Ні, у нас е, при видачі ліцензій проходять перевірку і є, є жорстка вимога про відсутність російського сліду.
Ліцензованих нема.
ес бе у перевіряє всі ці е, документи. Е, якщо е, говорити про наземні казино, е, дивіться, це не, не, не моя думка, я не, не займаюся цим бізнесом, це думка бізнесу самого, з яким ми спілкуємося, в тому числі е, і на комітетах. Е, е, на жаль, е, чи на щастя, але е, наземний гральний бізнес – це минуле. І дійсно, е, непорівняна більша кількість грошей обертається в онлайн. І це не питання там бажання чи не бажання, розвитку чи не розвитку, це питання просто технологій, які розвиваються. Тому, тому е, основний акцент ми робимо саме на онлайні,
Угу.
Угу.
Погані новини для Вегаса.
в регулюванні.
Лас-Вегаса. Так.
Ні, так в тому то й справа, да.
Пан Данило, дякуємо. Я подякую
Да.
Так, так.
Дякую.
панові Данилу, бо маємо відпускати. Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, був із нами.